Як це, як це вам дослідити? Я візьму, наприклад, мультиметр, підключуся до нашої катушки. Який у мене опір катушки? сорок п'ять ом. Для кращого розуміння можна за, е, заокруглити, що опір катушки становить п'ятдесят ом. Якщо у нас, припустимо, до катушки прикладається напруга п'ять вольт, який струм протікає через катушку? Хлопці, один розділити на десять. Скільки це буде? Правильно, нуль крапка один чого? Ампера. Або скільки міліампер? сто міліампер. Це означає, що через цю катушку, реле, буде протікати струм близький сто міліампер, але оцей контакт, він може комутувати який струм? шістнадцять ампер. Скільки це міліампер? шістнадцять тисяч міліампер. Відчуваєте різницю? Для цього кола нам треба грубий дріт. Для цього кола нам треба який дріт? Тонкий. Тому що струми різні. То є, хлопці, перерва. вісім п'ятдесят один, я вас одну хвилину перетримав. Йдемо на перерву.